Троє людей загинули, ще чотирнадцять отримали поранення внаслідок російських обстрілів упродовж доби Донеччини. Поліція зафіксувала більше трьох тисяч ворожих ударів по лінії фронту і житловому сектору. Російські війська зосередили вогонь на семи населених пунктах – містах Дружківка, Костянтинівка, Лиман, Мирноград, Покровськ, Торецьк, селище Олексієво-Дружківка. Пошкоджені двісті вісімдесят сім цивільних об'єктів, з них двісті двадцять вісім житлові будинки. Зранку окупаційні війська атакували з безпілотника Берислав на Херсонщині. Через ворожий удар загинув шістдесятивосьмирічний чоловік. Також до лікарні доставили вісімдесятип'ятирічного місцевого жителя, який зазнав травм. Він перебуває під наглядом медиків. Вдень росіяни знову атакували дроном Херсон. Постраждали троє людей. Співробітники поліції доставили поранених до лікарні. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Двоє поранених внаслідок ворожого обстрілу прикордоння на Сумщині. Вранці окупанти обстріляли село Біловоди. Як повідомили в обласній прокуратурі, внаслідок атаки ворога поранень зазнали тридцятип'ятирічний та тридцятисемирічний цивільні чоловіки. Вони були госпіталізовані. Чотири людини постраждали внаслідок ворожої атаки в Дніпрі. Агресор вночі масово атакував Дніпропетровщину безпілотниками. У місті пошкоджені багатоповерхівки, побиті щонайменше двісті вікон. Також пошкоджений інфраструктурний об'єкт, виникла пожежа, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також інфраструктура понівечена і в Самарівському районі, пошкоджений багатоквартирний будинок, адмінбудівля, господарські споруди. Внаслідок ворожої атаки по Дніпру зруйновано гаражний кооператив. дев'ять з одинадцяти гаражів знищені повністю, інші частково. На місці працюють рятувальники, гасять залишки пожежі. Внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу зруйновано один із сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду України. В будівлі пошкоджено фасад, вибиті вікна і двері, обвалилися частини внутрішніх конструкцій. Частково зруйновані сходові марші, загорілася частина приміщення і господарські споруди. Крім того, серед працівників є постраждалі. Тож тимчасово надання послуг призупинили. Консультації з приводу питань щодо пенсій, субсидій, пільг і страхових виплат можна отримати по телефону контакт-центру фонду. Кривий Ріг оговтується після атаки балістичними ракетами напередодні зранку. Російські снаряди вдарили по цивільній інфраструктурі. Ворог цинічно поцілив вдруге, коли на місці працювали рятувальники і медики. Одна жінка загинула на місці, ще п'ятнадцять отримали поранення. Стан трьох людей залишається тяжким. Пошкоджені багатоповерхівки, готель, понад двадцять автомобілів, навчальний заклад, магазини та гаражі. Що розповідають мешканці, які потрапили під удар, в матеріалі наших колег.
Пан Сергій від удару не постраждав, бо, на щастя, саме був в іншій кімнаті. Проте, розповідає, дуже злякався за дружину. Ось такий гострий уламок дістали з її ліжка.
Це другий приліт, другий приліт, і дружині е, влетів в постіль. І вона вискочила, представляєте, ну, там може пів метра від неї воно влетіло, прогоріло одіяло. У нас все пострадало, у нас всі вікна вилетіли. Це вже вдруге, да. І у нас був балкон п'ятдесят відсотків був застеклен після першого, а зараз вже все вилетіло на балконі. Вже нема куди лупити, у нас все вже розбомблено.
Кілька потужних вибухів пролунали зранку. Росіяни вкотре вдарили балістикою по цьому району міста. І ці будинки вже були пошкоджені. Ольга розповідає, знає з власного гіркого досвіду, що в такій миті найкраще ховатись в коридорі і не вибігати на вулицю.
Дуже трясонуло наш будинок, все тут захиталося, але пошкоджень було менше, а вже під час другого вибуху це все повилітало, повибивало і було, звісно, дуже страшно. Ми пройшли тільки в коридор, встигли, тому що вибігати було дуже небезпечно на, на, на вулицю. Тому що той раз, коли вибігли наші сусіди, вони отримали поранення. Теж було два влучання, після першого вибігли і отримали в общем, травми.
Щойно на місце прибули медики та рятувальники, як росіяни цинічно вдарили в те саме місце вдруге. У лікарні наразі залишаються вісім постраждалих, стан трьох з них все ще важкий.
До нас доставили сьогодні з ракетного удару дев'ять постраждалих. Одну жінку ми відправили до глазний центр. У всіх доставлених це вогнепальні поранення, міно, верні, вибухові травми з осколковими вогнепальними пораненнями тулуба, кінцівок, живота, голови і з переломами кісток. От вкрай важкий, у нього велика кістка поломана.
Внаслідок ворожої атаки пошкоджена інфраструктура міста, багатоповерхівки, понад двадцять автомобілів, адмінбудівлі, автошкола, гаражі, навчальний заклад, чотири магазини і тролейбус. Жінка, яка загинула, саме перебувала в салоні. Після обстрілу в місті швидко налагодили роботу штабів, щоб допомогти містянам отримати будматеріали для ліквідації наслідків.
Рятувально-пошукові роботи завершені, Де Ес Ен Ес провела всі роботи. Зараз на місці події розгорнуті штаби. Надається вся необхідна допомога для швидкого відремонтування пошкоджених своїх будинків.
Попри небезпеку, люди залишаються жити у своїх домівках, бо їхати їм немає куди. Тож прибирають після прильотів, затуляють вибиті вікна, допомагають один одному та очікують на перемогу.
Правда, Путіна сказали, щоб йому ці всі стекла, що це понападали, в заднє місто. Щоб всі до одного туди повлазили.
Дівчата сидять, проклинають. Кажу, і проклинати нельзя, ну хай стекла лізуть йому.
Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Вісім постраждалих внаслідок удару по Кривому Рогу досі перебувають у лікарні. Стан трьох з них все ще тяжкий. Під амбулаторним наглядом шестеро, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто тридцять вісім бойових зіткнень. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку українські захисники зупинили сорок п'ять штурмів агресора. Ще майже два десятки атак ворог здійснив на Торецькому напрямку і ще десять на Новопавлівському. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу двісті осіб. Також українські воїни знешкодили, зокрема, дев'ятнадцять артилерійських систем і вісімдесят одну одиницю автомобільної техніки ворога.
Триває операція з Сил оборони України у Курській області. За минулу добу українські воїни відбили сімнадцять атак російських військ. Крім цього, російські терористи завдали двадцять дев'ять авіаційних ударів із застосуванням тридцяти трьох керованих авіаційних бомб, а також здійснили триста тридцять чотири артилерійські обстріли, зокрема дванадцять із реактивних систем залпового вогню по території Курської області.
Гучно цієї ночі було і на Росії. В соціальних мережах повідомляли про атаку дронів. У Калузькій області працювала система П П О. Повідомляється про пожежу на території промислового підприємства та пошкоджену лінію електропередач. Також з'явилася інформація, що нібито пошкоджений об'єкт інфраструктури у Воронезькій області. Там сталася пожежа. Міністри закордонних справ країн Великої Сімки прибули до Канади на дводенну зустріч. Як пише Reuters, головним питанням порядку денного для партнерів Вашингтона будуть результати переговорів С Ш А та України щодо вторгнення Російської Федерації, які відбулися у Саудівській Аравії. За даними журналістів, напередодні першої зустрічі Великої Сімки під час канадського головування підготовка спільної підсумкової заяви було складним завданням, адже зустріч відбудеться на тлі напруженості між союзниками С Ш А та президентом Дональдом Трампом через його зміну зовнішньої політики щодо України і запровадження торгових мит. Життя після війни є, хоча повернутися до нього складно, говорить ветеран Олександр Носенко. Його життєвий шлях різний. Починав працювати журналістом, потім служив у поліції, а коли росіяни повним ходом вторглися в Україну, не вагаючись, пішов захищати свою родину і свою країну від російського нашестя. Двоє його кумів, з якими разом пішов на фронт, загинули. Сам же Олександр після поранення змушений повернутися з фронту. Став учителем, працює в родинному бізнесі, а невдовзі стане татом втретє. Тож є для кого жити, попереду ще багато роботи. Свою історію розповів нашим репортерам.
Ця фітнес-студія – родинна справа Олександра і Наталі Носенків. Сюди ж першими зранку приходять всією родиною разом зі своїми дітьми, ще трошки заспаними Святославом і Соломією. У студії тренують дітей від трьох років і дорослих. Поки чекають першу групу, Олександр починає розминку з донькою.
Давай ручки. Вдих. Видих. Ще раз.
Олександр нині власник фітнес-студії, а на початку повномасштабного вторгнення разом з двома кумами кинули цивільні професії і поповнили військові бригади. Олександр на передовій отримав важке поранення. Після тривалого лікування довелось завершити службу. Тоді ж почав шукати, як повернутись до цивільного життя.
Його треба було витягнути звідти, але при цьому не відірвати. От, і от наша справа допомогла, що він почав знаходити себе в цьому. Плюс він розумів, що треба й мені допомагати, що на ньому відповідальність. От, тобто тут велика сила того, що от ми маємо одне одному допомагати. Не тільки я його рятую, але і він мені потрібний.
З допомоги дружині у студії та виховання двох дітей і розпочав своє цивільне життя Олександр. Спочатку було дуже складно, заважали спогади про загибель під Попасною обох кумів. На очах Олександра загинув друг і відомий у Черкасах волонтер Павло Собко. Зараз його слова написані на банері у студії.
У День перемоги ми будемо з тими людьми, які мають бути з нами. І ми це не лише закарбували в себе в пам'яті, ми закарбували це на нашому мотиваційному банері. І щомиті, коли ми на нього дивимося, ми бачимо цю фразу, ми згадуємо, усвідомлюємо і продовжуємо діяти.
Роботи в Олександра багато, ніколи розслаблятись. Крім підтримки фітнес-студії, особливої уваги потребує і дружина, адже в родині очікують на появу третьої дитини.
Власна справа, вона не дається ось, ось так і все. Це і психологічна сторона, і фінансова, і взагалі працезатратна. А враховуючи от формат нашої діяльності, що те, що ми заробляємо, ми відправляємо на волонтерство.
Допомагають адаптуватись і інші ветерани. Олександр брав участь у відборі ветеранів на ігри нескорених, а торік вступив в університет на спеціальність викладач фізичного виховання, щоб якісно тренувати у своїй студії дітей та дорослих. Крім цього, він працює вчителем фізкультури у школі. І тут не тільки фізичний розвиток, а й виховання. Хто без форми чи звільнений від активностей – на лавку. Користуватись телефонами тут заборонено. Натомість Олександр приносить книги.
Є шкляр троща, є шкляр залишенець, це з домашньої бібліотеки.
Крім фізкультури, Олександр веде два гуртки – джура та краєзнавчий.
Людина з таким досвідом, він досить цікавий дітям. Діти слухають, він для дітей певний авторитет, він дітям розповідав і про своє перебування на війні. Діти, скажімо так, з задоволенням біжать до нього на гурток, вони це відчувають. Вони відчувають. І Олександр з дітьми дуже ладить.
Попри постійну зайнятість та щоразу нові ідеї активностей, Олександр у захваті від цієї втоми і свого життя.
Не варто сидіти і чекати, що або щось буде, або буде щось краще, або буде щось гірше. Як на мене, найкраще це дія. Є купа ветеранських спільнот, де тебе завжди чекають. Мій приклад показує, що абсолютно не страшно кардинально змінити вектор діяльності. Абсолютно не, не страшно і не важко почати щось нове. Просто варто це почати робити. Все інше, воно, воно прийде. Не варто зупинятися, бо ну, сидіти і чекати з моря погоди – це не варіант.
Залишилась тільки одна велика мрія – перемога. Він готовий усім ветеранам допомагати адаптуватись жити без війни. І головне, щоб діти більше ніколи не знали, що таке війна. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Три роки тому, тринадцятого березня, російські солдати вбили відомого фотожурналіста-документаліста Макса Левіна. Він з дві тисячі чотирнадцятого року висвітлював російсько-українську війну. Наприкінці лютого, на початку березня двадцять другого року Максим знімав Гостомель, окуповану та розбиту Бородянку, Романівський міст в Ірпені. тринадцятого березня Макс Левін у супроводі Олексія Чернишова, військовослужбовця та в минулому фотографа, відправилися в Гуту Межигірську, щоб знайти дрон з цінними кадрами, який загубився напередодні. Залишивши машину, чоловіки пішли в бік села Мощун. З того часу зв'язок із Левіним та Чернишовим зник. Там їх схопили окупанти. За визначний внесок в розвиток української фотографії, відданість професії і відвагу Макса Левіна посмертно відзначили спецвідзнакою, запровадженою премією імені Георгія Гонгадзе. У Макса Левіна залишилося четверо неповнолітніх синів, наймолодший народився після його загибелі. Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.